Доброго ранку, Україна моя! Доброго ранку, рідна земля! Доброго ранку, друзі мої! Миру й добра вам на рідній землі! Тепла й спокою вам, мої милі діти! Для кожної людини батьківщина починається з родини, рідної оселі, села або міста, в якому живуть рідні. Але для кожного українця є головне місто, яке об'єднує всіх – столиця України – Київ. Сьогодні ми здійснимо невеличку подорож до Києва, міста, яке по праву вважається серцем України. Київ розташований по берегам широкої ріки Дніпро. Більша частина міста лежить на високому правому березі Дніпра. Саме над Дніпром встановлено пам'ятник засновникам Києва. За легендою, Київ заснував князь Кий разом із братами Щеком і Хоривом і сестрою Либідь. Зупинившись на схилах Дніпра і побачив неймовірну красу, Кий промовив: Тут найкраще місце на землі. Саме на честь Кия названо місто Київ. На честь братів названі гори Щекавиця, Хоревиця. На честь сестри названа річка Либідь, яка впадає в Дніпро. А це пам'ятник Володимиру Великому, Володимиру Хрестителю, ще один із символів міста, розташований на Дніпровській кручі. Просуваючись далі вздовж Дніпра, ми потрапляємо до Києво-Печерської лаври, однієї із найбільших християнських святинь України, найдавніший монастир Київської Русі. Свою назву лавра отримала від печер, де оселилися перші його мешканці – ченці. В Києві дуже багато християнських святинь: Софіївський собор, Андріївська церква, Володимирський собор, Михайлівський Золотоверхий монастир. А це найвідоміше місце Києва – Майдан Незалежності, головна площа Києва. В центрі площі берегиня, жінка з калиновою гілкою в руках, монумент, присвячений незалежності України. Поруч з Майданом Незалежності Хрещатик, головна вулиця Києва. Там, де він простягнувся, у давнину був глибокий яр, посередині якого протікав струмок, а навколо шумів густий ліс. Яр цей називався Хрещатим, від нього і пішла назва вулиці. Каштан, який прикрашає Хрещатик, символ Києва. Ще один символ Києва – монумент «Батьківщина мати». Монументальна скульптура, яка розташована на високому правому березі Дніпра.
Висота її понад 100 метрів, входить до десятки найвищих пам'ятників світу. У Києві є Золоті ворота. Багато століть тому вони слугували головними воротами, через які був вхід у місто. Музей Лесі Українки у Києві – літературно-меморіальний музей. Відкритий 1962 року. У ньому представлені матеріали про життя і творчість Лесі Українки, рукописи, перші видання творів, її особисті речі. Київський державний академічний театр ляльок є найстарішим ляльковим театром України. Міст через Дніпро з'єднує правобережну частину міста з гідропарком, а також Русанівкою та іншими житловими районами лівого берега. Є в центрі Києва дивовижний будинок, повз якого ніхто не може пройти, не затримавшись поглядом. Будинок, про який йде мова, не переплутаєш ні з яким іншим. Його розкішні фасади, як і химерні сходи біля парадного входу, прикрашені фантастичними скульптурами звірів і химерами, немов знятими з гостроверхих дахів собору Нотр-Дам у Парижі.
Грає море зелене, тихий день догора. Дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій?
Любі малята, ось і підійшла до кінця наша подорож. Дякую вам за увагу, мирного неба та до нових зустрічей!